В ефірі новини сімсот секунд. Далі у випуску. В ніч на тридцяте січня російська армія завдала атаки безпілотниками по місту Ізмаїл. В Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченко відбулася захоплююча вистава «Повія» за мотивами твору Панаса Мирного. Чи зміниться ціна за транспортування газу, розповіли в Ізмаїльському управлінні газового господарства. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте січня орієнтовно такі. вісім мільйонів триста п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сорок осіб особового складу, дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто танків, двадцять тисяч шістсот чотирнадцять одиниць бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі чотириста дванадцять артилерійських систем, одна тисяча двісті шістдесят чотири реактивних систем залпового вогню, одна тисяча п'ятдесят засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі п'ятсот десять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят чотири крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот двадцять п'ять одиниць спеціальної техніки. В ніч на тридцяте січня російська армія завдала удару безпілотними літальними апаратами по місту Ізмаїл. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, заклади культури та освіти, медичні установи. Усі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Ізмаїльщини. Подробиці дивіться далі.
В ніч на тридцяте січня російська армія завдала удару безпілотними літальними апаратами по місту Ізмаїл. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки з різними ступенями пошкоджень, заклади культури та освіти, медичні установи, легкові автомобілі.
На зараз виявлені пошкодження п'яти багатоквартирних будинків. Це один з них має значні пошкодження, це і покрівля, і вибиті вікна, двері. Біля п'ятнадцяти приватних будинків мають пошкодження характеру покрівлі, вікна, двері. Також пошкодження незначні зазнали два заклади освіти. Це загальноосвітня школа та дитячий садочок, та два заклади культури. Вони мають пошкодження незначні, це частково вибиті вікна.
На терміновій нараді міського голови були надані доручення відповідним комунальним та соціальним службам для надання необхідної допомоги мешканцям.
Доручення стосуються, перш за все, це розбір наслідків атаки. Також соціальні працівники працюють з постраждалими на предмет, чи потрібно розселення. Можу сказати, що так, на зараз є родини, яким потрібне розселення. Ми маємо на території громади два заклади, де ми в таких випадках маємо можливість надати житло.
Продовжує діяти міська програма щодо компенсації родинам, які будуть потребувати винаймання житла. Для облаштування побуту їм буде надаватися компенсація у розмірі десять тисяч гривень. Наразі на локаціях працює комісія з обстеження пошкодженого майна, яка фіксує об'єми пошкоджень.
Перш за все будуть відбуватися роботи з розчищення територій, де пошкодження відбулися, та терміново буде проводитися робота з покриття плівкою вікон, покрівель, тому що наразі у нас зима і потрібно терміново, першочергово закрити вікна та двері. Потім будуть проводитися обсяги робіт і в подальшому відновлюватися житло.
Мы успели спуститься в подвал. Он у нас сделан очень добротно. Это спасло нам жизнь. Дом разрушило. Крышу, окна, двери, все уничтожено. Ну, что-то частично, что-то полностью.
Мы успели побежать в бомбоубежище с детьми как раз перед самыми первыми шахедами. Первые взрывы мы уже услышали в бомбоубежище. В доме у нас окна практически все, полностью летняя кухня, гараж, крыша полностью пострадал. В дом входная дверь полностью пострад... разбитая. Летняя кухня, там вообще ничего нету. Там полностью крыша, двери, все разбито. Это сзади дома уже получается. В такое все остальное. Ну да, гараж полностью тоже. Гараж и крыши вообще нету.
Усі відповідні служби працюють над ліквідацією пошкоджень від ворожої атаки. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Ізмаїльщини.
Додатково нагадуємо, що всім мешканцям, які мають пошкоджене майно, обов'язково необхідно подати повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія», а також після цього податись через застосунок «Є відновлення» на компенсацію пошкодженого майна.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
двадцять шостого січня в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася захоплююча вистава Дмитрія Рачковського «Повія» за мотивами твору Панаса Мирного. Подивитися на трагічну жіночу історію у виконанні акторів модерн-театру прийшли усі охочі та шанувальники театрального мистецтва. Як пройшла вистава та які враження залишила, дивіться далі.
двадцять шостого січня в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка відбулася захоплююча вистава «Повія» за мотивами одноіменного роману Панаса Мирного. Постановку здійснив режисер Дмитро Грачковський у співпраці з акторами Модерн-театру. Глядачі мали змогу зануритися в глибоку та трагічну жіночу історію, що розкриває жорстокі соціальні реалії минулих століть. Вистава зачепила болючі теми долі жінок в суспільстві, несправедливість та боротьбу за гідність. Сюжет розгортається навколо головної героїні, яка, потрапивши в жорстокі обставини, продовжує складний шлях, повних болю, втрат і випробувань. Постановка тонко розкриває соціальні проблеми того часу, які, на жаль, залишаються актуальними і сучасному світі. Актори модерн-театру передали емоційне напруження через виразну пластику, майстерність міміки та глибокі прожиті ролі.
Я виконувала в цій виставі роль Христі з надзвичайно складною долею жіночою в першу чергу. І мені надзвичайно було приємно бути саме в Ізмаїлі, тому що тут глядач неймовірний, правда. Ми вже об'їздили дуже багато міст, і глядач всюди зовсім різний. І саме в Ізмаїлі у нас сьогодні насправді дуже така вистава, я така вся заплакана, <laughs> що не встигли розгримуватись. І дуже хороший глядач, і видно, чутно, що глядач сприймає добре і такий відданий глядач. Інколи глядач такий осторонь сидить, а саме в Ізмаїлі був дуже такий теплий, і дякуємо за таке гарне прийняття нас і нашої вистави.
А ми приїхали з виставою «Повія». У мене роль Поліни, вже такої повії, яка тут вже найстарша, найдосвідченіша. От, а, насправді, наскільки ми готуємося, кожен раз це по-різному, тому що ми катаємо довгі тури з виставами, у нас в кожному місті України можна приїхати, подивитися. І це такий, знаєте, процес, що ми з кожною виставою щось нове, щось народжується, і ми так... Бо це вже в мене дуже-дуже <laughs> такий а, великий бекграунд в цій самій виставі. Дуже сподобався нам Ізмаїл, дуже гарне місто, насправді, у вас дуже гарний а, будинок, це неймовірно, дуже гарна публіка, кожна сцена на аплодисменти, на, на овації. Ми вам безмежно вдячні і хочемо, звичайно, приїхати до нас, якщо ви будете приходити. Ми до вас, а ви будете приходити до нас.
Особливої атмосфери додали світлові рішення та музичний супровід, що підкреслювало драматизм події на сцені. Захід зібрав численних шанувальників театрального мистецтва, які відзначили проникливу гру акторів та майстерну режисерську роботу. Постановка справила сильне враження на глядачів, залишивши після себе глибокі роздуми та емоційний відгук.
Вистава мені дуже сподобалася, це було по-сучасному, дуже цікаво. Гра акторів була на вищому рівні. Чесно, навіть не очікувала, що буде настільки цікаво і круто. Але я дуже-дуже задоволена і, спілкуючись зі своїми друзями, теж вони в повному захваті, тому ми дуже вдячні акторам за таку класну, круту виставу.
Ой, мені все дуже сподобалось, і вся вистава була на одному видиху і вдиху, я не знаю. Це просто було на емоціях. І я дуже вражена і при... приємне враження, звичайно, що до нас приїхали такий серйозний театр, і що була, що були овації, все так було тепло. І от відчувалося це, і це був мій перший театр, і такий серйозний похід, і це було неймовірні враження.
Модерн-театр продовжує популяризувати українську класику, зберігаючи її актуальність для сучасних глядачів. Вистава «Повія» не лише нагадала про творчість Панаса Мирного, а й змусила глядачів замислюватися над вічними питаннями людської долі, моралі та суспільної несправедливості. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мав збільшитися тариф на транспортування газу для внутрішніх споживачів. Причиною цього стало припинення транзиту російського газу. Чи зміниться ціна за транспортування газу для споживачів, розповів начальник Ізмаїльського управління газового господарства Микола Біляй. Докладніше дивіться у репортажі.
В Україні з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мав збільшитись тариф на транспортування газу для внутрішніх споживачів. Причиною цьому стало припинення транзиту російського газу. Однак зростання тарифів не стосуватиметься побутових споживачів.
Я хочу обратиться к жителям города Измаила и Измаильского района о разговорах о том, что там транспортировка газа будет повышена там четыре раза или там еще больше. Ни, никакая транспортировка газа повышения нет на сегодняшний день. И никто на сегодняшний день, правительство не принимало решение о том, что население поднимать э, там четыре раза. Сегодня нет даже распоряжения о том, что повышение цены на транспортировку и, и, и юридических лиц.
На сьогоднішній день ціна за транспортування залишається незмінною, зазначив Микола Біляй. Так само не змінювалась ціна на газ.
Цена на транспортировку как была рубль тридцать один, так она на сегодняшний день и остается. Цена газа как была на сегодняшний день для населения семь гривен девяносто восемь копеек, так она и остается. И не надо спекулировать на, э, на том, что там четыре раза или пять раз больше. Этого нет, и я думаю, что в ближайшее время не будет.
Ізмаїльське управління газового господарства працює у звичному режимі та поставляє газ у будинки ізмаїльців, підкреслили у відомстві. Однак не всі вчасно сплачують тарифи. За останній рік кількість боржників зросла. Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. У разі, якщо борг складатиме понад двох місяців, газове господарство має право відключити газ у споживачів.
Если э, э, Абонент не платит больше двух месяцев, то мы должны предупредить его и э, в течение десяти дней, если не будет проплаты, мы обязаны этого абонента отключить. Слава Богу, что у нас на сегодняшний день основная масса абонентов – это порядочных людей, которые э, оплачивают, но все равно на сегодняшний день э, задолженность в абонентов существует порядка четырёх с половиной миллионов. Это больше, чем полтора-два месяца задолженности.
Під час опалювального сезону споживачів просять бути уважними під час експлуатації газу та дотримуватись техніки безпеки.
Сегодня самая главная задача, чтобы был газ. Сегодня у нас он есть, и чтобы мы могли транспортировать его, и в ваших квартирах или домах было тепло и был газ. Это самая основная задача, которая на нас сегодня лежит. И это мы транспортировали этот газ, чтобы не было аварий.
Начальник управління газового господарства Микола Біляй також нагадав, з першого по п'яте число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Війна забрала життя Віктора Папука з Ізмаїльського району. Сумна звістка з фронту сколихнула село Старі Трояни Ізмаїльського району. Під час виконання бойових завдань внаслідок вибухової травми загинув п'ятдесятишестирічний Віктор Папук. Папук Віктор Константинович народився двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Старі Трояни. Після закінчення школи був призваний на військову службу. Здобув спеціальність інженер-будівельник в Одеській державній академії будівництва та архітектури. Сапер першого інженерного саперного відділення військової частини А сорок вісім вісімнадцять був призваний на військову службу по мобілізації двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Одеським ер те це ка. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойових завдань на Харківському напрямку серце героя зупинилося назавжди. Прощання із загиблим відбудеться п'ятницю тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій нуль нуль біля Авангардської селищної ради Одеського району. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять три копійки, продати за сорок одну гривню вісімдесят дев'ять копійок. Єврокупівля сорок три гривні сімдесят одна копійка, продаж сорок чотири гривні тридцять шість копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю тридцять першого січня в Ізмаїлі хмарна погода, вдень з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та в першій половині дня слабкий туман, вранці туман, видимість сто — п'ятсот метрів. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря вночі один-три градуси тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південно-східний два-три метри на секунду. Температура повітря вночі шість градусів, вдень вісім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.